У Саудівській Аравії від двадцять третього до двадцять п'ятого березня відбулося кілька раундів переговорів між представниками США та України і США та Росії. Американська сторона планувала ці переговори за моделлю так званої човникової дипломатії, коли українська та російська делегації перебуватимуть в окремих приміщеннях, а посередники зі США передаватимуть повідомлення між ними. Всі сторони називають ці переговори технічними. Під час переговорів основну увагу було приділено пропозиції про припинення вогню на морі між Україною та Росією. Це є частиною дипломатичних зусиль з боку Білого дому, які, за сподіванням США, допоможуть прокласти шлях до ширших мирних переговорів та закінчення російсько-української війни. Ну а саме нас у цій новині цікавить домовленість між сторонами про безпеку у Чорному морі. Тож про що йшлося, про що домовилися та наслідки сьогодні в акценті.